Вітаю! Сьогодні розглянемо поняття про числівник як частину мови. Давай розв'яжемо віршовану задачу. Заготовлено ведмедем внуком дев'ять банок з медом, а бабуся ведмедиха їм варення варить стиха. На вечерю й на сніданок є вже двадцять вісім банок. Скільки разом, чи не мало, баба з дідом зготували? Ще одна задачка. Світанкової пори садять гай усі бобри. Може гай, а може ліс, дев'ять кленів, сім беріз, а вербичок двадцять п'ять. Скільки всіх їх? Хочу знать. Наступна. Килимок плете лисиця. Скільки їй клубків згодиться? Сім клубків зелених треба, десять синіх, наче небо, дев'ять білих, жовтих п'ять. Треба всіх порахувати. І ще одна. Йдуть гуляти промінці. Вісім хлюпались в річці, дев'ять по листках стрибали, шість у вікна заглядали, п'ять у дзеркало дивились. Скільки всіх їх ви не збились? І ще про кошенят. Рибу вудили коти. Якось раз до темноти. двадцять два зловив Мурко, тридцять сім піймав Васько, десять з'їли на обід. Що лишилось? Взнати слід. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо такі слова п'ять, вісім, дев'ять, шість, чотири, один. А потім склади і запиши речення з одним із числівників. Запам'ятай, слова, які називають кількість предметів і відповідають на питання «скільки», є числівниками. Числівник – це частина мови. Наприклад, два, дванадцять, двадцять, двісті. Числівники можуть називати і порядок предметів під час лічби і відповідати на питання «котрий?» Другий, дванадцятий, двадцятий, двохсотий.
Прочитай вірш Лесі Лужецької, вивчи його на пам'ять, розкажи однокласникам. Земля одна, планет багато, на небі тисячі зірок, шість буднів тижня, одне свято і безліч у полях квіток. Як ти вважаєш, чому не можна обійтися без числівників? Спробуй записати вірші з пам'яті, підкресли всі числівники, досліди, що вони називають і на яке питання відповідають. Поєднай частини прислів'їв і запиши у зошит, підкресли числівники, досліди, на яке питання вони відповідають. Хто мовчить, той дев'ятьох навчить. У роботі ох, а їсть за трьох. Одне літо краще, як сто зим. Одне слово скажеш, почуєш десять. Не говори трьох слів там, де досить двох. Дай письмові відповіді на запитання. Записуй числівники словами. У котрій годині ти прокидаєшся? Скільки часу ти одягаєшся? Коли виходиш із дому до школи? Скільки часу витрачаєш на дорогу? У котрій годині розпочинається перший урок? У котрій годині ти повертаєшся додому зі школи? Найважче опановувати грамоту дітям Ефіопії. Це в Африці. В абетці ефіопів двісті дев'яносто шість літер. А в азбуці на острові Гаїті лише дев'ять. Хвилинка спілкування. Чи знаєш ти, скільки зубів у дорослої людини? Я думаю, що... А скільки зараз у тебе зубів? Продовж розмову. Далі працюємо у зошиті з друкованою основою, сорок перша сторінка, перша вправа. Доповни запис необхідними словами. Слова, що називають кількість предметів, їх порядок під час лічби і відповідають на питання «скільки, котрий», називаються числівниками. Наприклад, три, дванадцять, шість, сто, сорок один і так далі.
Друга вправа. Відгадай загадку. Відгадку обґрунтуй. Три брати ідуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, та не літ, другий пройде всюди квіт, третій пройде укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати. Не зустрічався з ними ти? Це березень, квітень і травень. Випиши з тексту числівники і постав до них питання. Вправа номер три. Уважно прочитай слова. В поданих словах розпізнай числівники і підкресли їх різними кольорами. один, сто, три, сім, сто, п'ять, два, один, сто, сорок, два, три, сім, один, три, сто. Четверта вправа. Пригадай казки, у назвах яких є числівники. Запиши за зразком. Дві кізочки, вовк і семеро козенят, три поросяти. А далі сам або сама. Вдома прочитай текст, постав слова в дужках у потрібній формі, запиши утворений текст, подаючи числівники словами. Це четверта вправа на сто тридцять дев'ятій сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!